Військове захоплення Криму почалось з роботи спецназу. Комунікації були або перерізані, або прослуховувалися. Більшість місцевих високопосадовців заздалегідь завербовані та підкуплені. Велась активна пропагандистська робота з одночасним відключенням українських ЗМІ. В результаті багато військових баз здавалось без супротиву, всі інші блокувались та практично повністю ізолювались від навколишнього світу. Окрім того, в умовах неоголошеної війни військові мусили діяти в рамках мирного законодавства, а отже, не мали незаперечного законного права застосовувати зброю супротив перевдягнених в цивільне демонстрантів. Всі військові розташування, штаби та інші військові об'єкти одразу перетворились на острови, оточені спецназом, регулярними військами РФ та парамілітарними формуваннями в цивільному одязі. Їхнім головним завданням було своєю провокативною та агресивною поведінкою спровокувати українців на кровопролиття, що дозволило б РФ вдягнути маску миротворця та оголосити повномасштабне вторгнення. Українських військових закликали здатись та перейти на бік РФ. Верховне військове керівництво України намагалось організувати хоч якийсь військовий спротив. Проте в тих реаліях це було фактично неможливо. Генштаб наказував збивати транспортні літаки РФ, але накази саботувались та відмінялись на низовому рівні. Після низки наказів на прорив блокади та виходу на материк, довкола найбільш боєздатних військових частин Росія просто потроїла кількість військ, було розміщено снайперів та встановлені мінні загородження. Був захоплений штаб флоту. Заступнику командувача ВМС України міністр оборони Росії запропонував генеральське звання. Після відмови його вивезли і посадили в карцер. Після переговорів його та десантну роту українців вдалося звільнити.
В таких умовах геройством були практично будь-які дії на користь України. Так, наприклад, 3 березня вдалося з військового аеродрому Новофьодоровка перекинути на материкову Україну декілька літаків та вертольотів морської авіації. Днем раніше українські офіцери збудували живий щит та змогли запобігти захопленню складу зброї. 5 березня відбулася спроба відкритого захоплення бази бригади берегової охорони. Спочатку перед її воротами з'явився командир російської десантної бригади, який запропонував здатись. Після відмови за лічені години довкола була організована мережа з кулеметами та снайперами. Також була проведена імітація штурму, але врешті-решт захоплення не відбулося. 9 березня російські війська вдалося відтіснити з Чонгару. Найзнаковіша дія, яку змогли вчинити українські військові в тих умовах, пов'язана з ім'ям Мамчур. Цей військовий командир авіації не тільки відкинув пропозицію зрадити батьківщині, а і 4 березня організував з групою пілотів та інших військовослужбовців психічну атаку на росіян, які блокували їхню військову частину. Вони без зброї, лише під бойовим українським прапором, співаючи гімн України, рушили на блокуючих росіян. Російські війська намагались їх зупинити стріляниною в повітря та під ноги. Але українці не відступили і домоглись відновлення контролю над своїм військовим аеродромом. І в багатьох же інших локаціях військові бази, штаби, аеродроми захоплювались фактично один за одним. Там, де підкуп та фізична сила не спрацювали, там росіяни, не сумніваючись, застосовували вогнепальну зброю. 18 березня двома кулями був поранений український капітан. Також двома кулями був вбитий перший солдат цієї неоголошеної війни – прапорщик-картограф. Зла іронія, що він був етнічним росіянином. 22 березня головну авіаційну базу в Бельбекі штурмував російський спецназ під прикриттям цивільних парамілітарних угруповань. Два БТРа проломило огорожу, автомати і гранати завершили справу. Один українець був поранений. 24 березня була взята штурмом база морської піхоти. Після втечі президента України Януковича та багатьох інших високопосадовців в Росію, більшість державних органів України опинились без очільників, а виконавча гілка влади залишилась фактично паралізованою. Проблема поглиблювалася тим, що разом з Януковичем зникла й державна казна. На державному рахунку, станом на 27 лютого, лишалося близько 10 тисяч доларів. Було вкрадено, за разними підрахунками, від 4 до 16 мільярдів доларів. Населення взагалі не розуміло, що коїться. Багаторічна політика максимальної дружби відносно Росії просто не допускала у свідомості українців можливості війни з ними. До того ж, люди не встигли зрозуміти, де поділась минула влада і хто тепер нова. Люди були глибоко шоковані, адже більшість українців позитивно ставились до Росії, мали там багатьох родичів чи друзів. Українці не могли повірити в таку кричущу підступність від найбільш близької, як їм здавалось, країни. Цим вдало користувалась російська пропаганда. Кримські високопосадовці, військові командири, співробітники спецслужб вербувались мало не цілими відділами. Кого просто підкупляли, кому пропонували вищі посади, а когось і просто шантажували. Красномовним випадком надзвичайної ефективності російських спецслужб у вербуванні українських військових можна назвати випадок з Березовським. Цього адмірала Україна 1 березня призначила командувачем ВМС України, а вже 2 березня він присягнув на вірність Росії. Станом на зараз він заступник командувача Тихоокеанського флоту Росії. У випадку з військовими вербування значно полегшувалось багаторічним близьким контактом з російськими колегами та загальним систематичним занепадом української армії. У суспільстві тоді панувала думка, що армія в 21 сторіччі безглузда і не потрібна, а ворогів в Україні немає. Тож матеріальне оснащення постійно розпродувалось, як зайве. Кількість військових весь час скорочувалась, а їх зарплати були багатократно нижчі, ніж у росіян. Окрім того, у більшості військових сім'ї жили також в Криму, а тому вони реально боялись за їхню безпеку та благополуччя. Українська армія на момент кримських подій налічувала лише 50 тисяч солдатів, з яких ледве 4-6 тисяч були реально боєготовими. Російський контингент в Криму переважав українців ледве не в 10 разів, не кажучи вже про бойовий дух та матеріальне оснащення. Окрім того, потенційне перекидання українських військ на допомогу Криму стримувалось демонстраційною концентрацією російських військ близько 20 тисяч на східному кордоні України та прямою загрозою з півночі. Російська операція була явно спланована та ретельно підготовлена. Всі рішення приймались та виконувались майже миттєво. Нормативно-правова база надавалась блискавично, а всі управлінські питання вирішувались за лічені години. У нормальні часи російський бюрократичний апарат виробляє найпростіші рішення роками, ледве не десятиліттями, а організаційні питання затягуються практично на покоління. А у випадку з Кримом всім було очевидно, що виконували заздалегідь прораховані питання з детально проробленими інструкціями та активацією агентурної мережі всередині України. Але ж був іще й флот.